дев'ятого листопада відзначають День української писемності та мови. Це свято встановлено на честь українського літописця Нестора, послідовника творців слов'янської писемності Кирила і Мефодія. Дослідники вважають, що саме з преподобного Нестора Літописця і розпочинається писемна українська мова. В Івано-Франківську з нагоди цього свята відбувається багато заходів, зокрема в Університеті права імені короля Данила Галицького вирішили не обмежуватися лише одним днем. Сьогодні у виші розпочався тиждень української мови. Про його особливості знають наші кореспонденти.
В Івано-Франківському університеті права імені короля Данила Галицького цьогоріч уперше вирішили відзначити День української писемності різноманітними заходами, які триватимуть протягом усього тижня. Їхня мета – довести кожному, що українська мова – це модно, красиво і неймовірно цікаво.
Ми запланували на кожен день заходи, власне, різного роду для, і для студентів, і для викладачів, для того, щоб ми змогли сповна з різних сторін розглянути українську мову і як наукову дисципліну, і як те, що є в нашому серці, як генетичний код нашої нації.
Про мовний код нації зі студентами говорив один з найяскравіших представників сучасної української психологічної літератури Степан Процюк. Він зачитав молодим людям уривки зі свого нового роману «Під крилами Великої Матері» і наголосив, що дуже важливо цінувати ті можливості, які нині є для розвитку українського слова.
У нас є вже та платформа, з якої ми можемо далі розбудовувати свою мову, свою культуру, щоб е, а наша література, яка чудом виникла в умовах колоніальної царської Росії, би то й не мало би бути літератури. Наша мова, щоб наш весь комплекс культури, щоб він посів своє гідне місце у культурі великих народів.
А вже наступного дня в університеті відбудеться наукова конференція, присвячена сучасним вимірам мовної політики. Також студенти спробують свої сили у першому етапі конкурсу Петра Яцика.
Мені подобаються такі різні конкурси, люблю українську мову і цікаво там, цікаво дізнатися, наскільки, наскільки я її знаю. Подобається читати книжки і захоплююся різними українськими письменниками. Це, ця зустріч – це для мене щось нове, якесь відкриття.
Ми знайомимося з новими людьми. Ну, наприклад, до сьогодні я не читала літературу Степана Процюка, а надалі в майбутньому я планую прочитати його твори. Мені дуже цікаво. Крім навчання, ми можемо знайомитися з різними людьми, брати участь в різних заходах і взагалі брати активну участь у житті університету та коледжу.
Викладачі також констатують, що всі заходи студенти прийняли з неабияким ентузіазмом, адже серед запланованих випробувань і ті, які вимагатимуть не лише знань, але й артистичного хисту.
Також буде конкурс «Містер і міс каліграфія», де ми визначимо, хто вміє краще і найестетичніше писати. От і в четвер у нас відбудеться урочисте закриття, буде постановка молитви до мови, буде постановка з п'єси Миколи Куліша «Мина Мазайло» нашими студентами першого курсу коледжу і, відповідно, буде вручення призів.